Привіт, народ, я вибачаю знов, як завжди, да, почав щось робити і не доробив до так, як потрібно. По нулям, багети, багети файндоги. Як вони там правильно підписані, багети. Треба багетів правильно підписати. Ось так зробити. Давно не було повітряної тривоги. Так, файндоги і багети. Багети у нас в правих трусах, файндоги сині. Повертаємось. <clears throat> Овертаємось. Так, Fearless Draft нас кидається. Оба-на, у нас файндоги Сінджета вже цепанули. Це що у нас? Попі в ліс, Сінджет саппорт? Це так виходить. Сінджет проти Орна буде. <laughs> Ніке собі придумає. Ну, в принципі, да. А чому би і ні, як то кажуть. Можна і так зробити. Ну не тільки ж мене розводити і грати саппортів на турнірі. Оу, який Казікс? Ви про що? Там Попі, не забувайте, шановні, вам не можна стрибучих брати. Це у багетів цей, ну пройоб зараз он з лісником, якщо вони Казікса візьмуть. Ноктюрна не можна брати. Ноктюрн повинен бути забанений. Це ну. Ні, це файндоги, це турки. Я не розумію прикола з цим. Де вони тут? Де rosters? Десь тут повинен бути. Ось вони. Якщо це твої тіммейти, то так і є. Грають зараз догі і багетики. Ні, ну прикол з Ноктюрном я не зрозумів, його ж не можна брати. Ну да, ну так батони Януковича. Ну, хуй. Ну гроші є, ну бабки не питання.
Урвік на топ. В крокодила. Що, мавпи не? Так мавпа відкрита. Що не мавпу взяти? Цікавіше було б. А так, волк на крокодила буде. Ух. Спина вже болить. Ого! 2,5 години сиджу з вами. Так, а де питання? Це що, Коркі в ліс, Ноктюрн на декері? Я не знаю, як багети зараз будуть перегравати. Ну, це дуже складно. Я дивлюсь на це, я не розумію, що вони будуть з цим робити. Тут, ну, чисто Поппі і Сінджет роблять таку підставу всім. Всі стрибки просто відміняються. А то сусіди від? Да. А, знаєш, точно сусіди. Ну, в основному, вон, дивимось те, що грається саме Езріаль в Каркана. Сука, з'явиться Азір, я сподіваюся, що вони теж будуть один проти одного стояти. О, переставляють. Ну що, це перший тоді виходить на турнірах Ноктюрн. Ну, Фіналгон його перший витягнув. Цікаво, ну, блядь, ну від його Little Tempo, а на що йому Little Tempo? Як на мене, куля або Конквеєр набагато краще на нього заходить. Чи то було на пофіг, ми взяли топ-1 збірку і поїхали. Ну, тому що от саме Little Tempo на топ-1, всі інші грають через кулю або Конквеєр. Ой, як там Варвік? Куснув Лісандру? Стільки контролю, стільки. Вони так будуть, ой, заважати стрибати всій команді багетів.
Все, запушилось. Да нок такий, ну чисто я шарю, пацани, я туди не піду. Є інший краб, я на іншого. Краще на іншого бігти. А не побачили, да? Да, не побачили. Ой. Зьовкою труба. Там бійка була. Ой-ой-ой, тут. Лісна попі. <laughs> Дратите. Оп, я обожнюю Попі, вообще, він взагалі такий веселий чемпіон. А куди ця ульта була тільки що зроблена? Намагався перекинути від тавера. Я взагалі не зрозумів, як так. Ну, що там трапилось? Та може треба було боти інші брати на Ноктюрна. Нок, ну в тебе є п'ятий рівень, де ульта? П'ятий рівень Ноктюрн, ультимейт ми не використовуємо. Якраз би зараз ульту використав, і під об'єкт вона би вже в тебе відкатилась. Чого? Чого він цього не робить? Там ще і варди стоять, Нока бачить всюди. Жах. Оу! А у нас каркан через Манамун? Прикольно. Нок спалився. 3-2-2. 3-2-2. Ой, мінус ульта у попі. 3-2-2 це, коротше, позначення того, що гра продана. <laughs> На що гру продали.
Це, коротше, був такий китайський гравець, який поставив проти своєї команди. Або чи проти себе поставив, чи проти своєї команди, що вони програють. Ну, коротше, що він програє, ну, турнірну гру. В ітозі він, коротше, поставив якісь гроші і отримав за це 322 долари. Ну, звідти і пішло, ну, його спалили, забанили, коротше, і організацію, його, ну, організацію штрафанули, його забанили, взагалі, ну, заборонили приймати участь, ну, в турнірах. Вот, і через це, коротше, ну, воно пішов такий прикол, що, ну, 3-2-2, воно позначить матч, який продали. Попі, ульта. Ой, ой, гарно. Ноктюрн, може, там світло треба вимикати? А нема. А, ну це те, про що я і казав, типу, світло вон треба було вон вимикати на шостому рівні, коли там 1,5 хвилини залишалось. Ворвік бігає, кусь робить. Ну, хотілося б сказати, що. Хоча він такий. Сріблий, сиренький. Вовчок прийшов і укусив за бочок. Стан отримав по обличчю і розійшлись. Пластинки залутаю, слухайте, а тут і тавер можна зламати, якщо випустять. Ну, вони на мід будуть випускати, да, викликати Єру. А, це Солару гравець зробив? Я коли питав, ну мені казали, що це було не в Китаї взагалі зроблено. В принципі, байдуже. Ну, факт є. Як там? Воно факт є факт. Ну, типу, був гравець, який воно продав свою гру, отримав небагато грошей, бан, ну і вічну пам'ять у вигляді мемасіка 322. О, до речі, а хто пам'ятає, ну точніше, хто знає, куди принц дівся? Ну, не принц, а стиль, стайл. Я його з того року не бачив вже.
О, фух. Я думаю, чого так спекотно? А ну в мене мій друг не працює. Торун! Торун, торун, торун. Так, я вже трохи заморився. Така ще гра йде спокійно, нічого майже не відбувається. Тут, правда, намагаються на контр-таверганки по цей. На контр-тавердайві поби... А, все, я думаю, чого я не бачу, як ульта Нока спрацьовує. Навіть на затемнення нема. Тух. Ну, Хейст такий на low HP ледь-ледь вижив. Мінус Хейст. Он зря він повернувся. Просто так kill віддав. Він же вийшов і Там же з Попі на розвороті двох забере. Ні, не вийде вже. Heal, хілами живемо. Ой, гарно перестрибнув. Ой, як же, блядь. Ну, Попі просто чемпіон такий. Збалансований. Таран, таран, тан, таран. Хтось щось пише, хтось щось пише. Що там пишуть? А, матч 2, все окей. Що у нас, до речі, тут відбувається? А, це... О, шахеди вже долетіли. Ну, поки що біля Сум нічого нема. Так, а що тут, бійка, да? Повертаємо. Ну, <laughs> каркан на стріл. А ось каркан, який стріляє. Ось тут просто корки влітає і робить боляче. 3-0-4 корки. Через манамунчик. Якби ж трохи далі пішов, мені здавалось би, забрав би. А він його знайшов все ж таки. Все ж таки знайшов нового крокодила. Антихіла б шматок взяти, щоб взагалі проти крокодила стояти гарно було. І Попі буде танкова, вона не буде багато дамагу вже вносити скоро.
Однієї Трініті не вистачить. Треба більше. Розколоти небо потрібно, або хоча б гідра. Ну, Титанік гідру взяти. А Попі тут пішла чисто ну, воно танкові предмети збирати. Що там, Крок, ніяк не можеш recall зробити? Ну, буває. Інколи таке відбувається. Як на мене, догі багети, то як проти майстра. Ні, Файн Догі багетів перемагала. Файн Догі сильний колектив. Єдина проблема, що ну, багети, вони ну, теж можуть показати дуже гарну гру. Ну, от, наприклад, зараз у багетів є скільки? Фінарвакс. От багети грають з новим мідлейнером зараз. Чену сьомий не грає. Тут, коротше, ще так. Більш-менш може бути таке, що ну, деякі з їх гравців основних, вони зараз не грають. Ну, Кастер грав, Хейст грав, на Фінал Вакс. Ну, замінив Чену сьомого. Мідлейнер новий, і на Патрес він то з'являється, то грає за інші колективи. Не постійно грає он з багетами. А зараз гравці ще розійдуться після цього, ну, після цього тижня, 2 місяці, 3 місяці в них буде аля відпустки, турнірів ніяких не буде. Ну, можливо, локальні якісь. То ще, коротше, може все змінитись. Команди можуть ще перетасуватись. 13, ну да, тут 13 тисяч не, ну, вже не відіграєш. Але мені, ну, тут Попі намагалась реалізуватись, а от Сінджет щось взагалі ніяк. Мені здавалось, від Сінджета більше буде таких цікавих мувів.
Мід впав, топ впав. Ну, одну автоатаку дайте. <laughs> Нарешті. Вурвік живий, Вурвік, не травись. Ну і гра завершилась. 1-0. 1-0. Поки що все добре. Поки що гарно йдуть, тоді що? Тоді побачимось в наступній грі. Поки що всім пока.